За право участі в сезоні 2024-2025 та виступити в українській прем'єр-лізі боролися футбольний клуб «Епіцентр» та «Верес». З самого початку обидві команди діяли швидко та загострювали свою гру попереду. Першими пробила ворота суперника команда «Епіцентр».
Без порушення правил забирає. Мороз, удар! Гол! Епіцентр виходить вперед!
Перший тайм я абсолютно задоволений, як хлопці провели один м'яч, забили, могли ще два м'яча де забити. В другому таймі вже трошки, я вже казав, що, ну, розумієте, десь не витримали інтенсивності. Верес трошки замінами додав. І от, в принципі, у них виник один момент, коли вибили з воріт. Ну і другий момент стандарт, це завжди, знаєте, так, 50 на 50. На жаль, ми знову пропустили після стандарту. Це у нас трошки от останні ігри якась неприємна така тенденція.
Гол у відповідь рівняни забили на 80-й хвилині, тим самим вирівняли рахунок. Ключову роль у таких матчах грає налаштування та мотивація, якої Вересу цього разу не вистачило, кажуть представники команди.
Да, дійсно, два різних тайми, і ми десь все-таки емоційно не були готові до цієї гри на початку, хоча багато над цим роботи провели. Але це кінцівка сезону, напевно, має право на життя. Дякую хлопцям за другий тайм, за реакцію. І знову ж таки, фінальна гра в неділю. Будемо налаштовуватися.
Цього матчу «Епіцентр» досить часто розвивав атаки. Відзначився гарною грою футболіст Владислав Мороз, який і забив перший гол.
Влад володіє дуже хорошим потужним ударом, і це не те, що якась його, він завжди так підключається. В цьому моменті він здорово собі підробив, не, так би мовити, не з рідної правої, а з лівої пробив. Ну, допоміг трошки рикошет, але це не якесь, це у нас не то, що награне, це ми знаємо його можливості. З нього дуже потужний удар, і це не випадковість абсолютно точно.
До кінця гри рахунок залишився рівним. Наступний матч відбудеться у Рівному 2 червня. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».